Вони проголосували таємно закон про особливий статус Донбасу, який дає право там, на Донбасі, тим, хто сьогодні вбиває наших хлопців, завтра через вибори прийти до влади, обиратися в депутати. Дає право на Донбасі створити свою міліцію, прокуратури, суди, свою армію. Дає право на особливі стосунки з Росією. Скажіть мені, будь ласка, що залишиться від Донбасу, якщо там бандити, найманці, російські терористи, які сьогодні вбивають наших хлопців, завтра вони будуть владою на Донбасі. Вони прийдуть через вибори в легітимний спосіб до влади, через півроку проведуть референдум про від'єднання Донбасу, і ми знову будемо вимушені воювати за свою рідну землю. Але тоді у них сили будуть у 100 разів більші.